Чи будуть продовжуватися атаки безпілотників на територію РФ?
Чи будуть продовжуватися атаки безпілотників на Росію? Звичайно, королева мечів перевернута, і тут не тільки безпілотників, тут щось потужніше буде. Буде вдалі з руйнуваннями вщент, я б сказала. Дуже скоро, і вдень, і вночі, це щось буде таке, що змусить їх тікати з певних позицій, з певних якихось стабільних станів. Тож тут не просто будуть продовжуватися атаки, а тут щось Україна переходить на якусь активну фазу прояву своєї непогоди з тим, що відбувається. І, до речі, тут щось ми будемо, щось пов'язане з безпілотниками, дуже неочікувано для нашого ворога. Якісь неочікувані, неприємні для них сюрпризи на них очікують, тому що вони не сподіваються. Знаєте, ну, тобто це якась така подія, до якої вони не встигнуть підготуватися, вони не зможуть якимось чином забезпечити собі спокій, а навпаки, як в шоці вони тікають, в шоці розбігаються. От щось таке мені більше, така картинка малюється. Ну, тобто щось скоро-скоро.
Чи підготувала Росія для українців якісь несподіванки на серпень?
Да. Підготувала дуже агресивні. Знову, тут мова йде і про комбіновану атаку 100%, і про несподіванка саме в стратегії. Несподівано для нас воно буде саме от в якійсь новій, в новому сценарію, тому що таке відчуття, ніби вони постійно, знаєте, як комбінували. Спочатку робимо так, а тепер робимо так. А зараз вони ніби як змінили стратегію, і те, що вони планують, воно ніби як нами не очікується, тому що ми будемо як в моменті застосовуватися, пристосовуватися до оцієї атаки. Але вони щось планують, і це дійсно і велике, і маленьке, дуже агресивно і не дуже потужне, але воно буде все разом летіти. Як ми переживемо це, те, що вони нам приготували? Переживемо. Будемо більше налякані, ніж травмовані, проте, знову ж таки, ефект несподіванки, ефект якась брехня. І от знову нам же в якомусь розкладі показували, що якось вони будуть діяти з брехнею, з якимись такими вкидами пустими, я б сказала, що ми ще припускали, це можуть бути там, наприклад, пусті ракети, ну, тобто ракети без заряду, да, чи то, як вони роблять оці фальш-цілі вони, да, оці реби. Ну, тобто, от щось з цим пов'язано, але воно все якось разом, знаєте, воно якось все вкупі, і наші воїни систем ППО будуть імпровізувати, аби нас захистити, але їм вдасться це зробити. Ну, тобто, щось все ж таки трошки щось травмує, ну, тому що тут якісь руйнування, вони не на рівні повного нищівного стану, але якісь руйнування відбудуться, уламки якісь спричинять страждання, проте загальну більшість ми подолаємо, ми себе захистимо від них.
Чи дійсно у Камали Гарріс і Володимира Зеленського непрості та напружені стосунки ще з 2022 року?
Так, які стосунки у Камали Харріс і Зеленського? Камала Харріс. Дуже ідеологічно налаштована жінка, жінка, яка живе в якійсь такій конкретній, чіткій парадигмі. Знаєте, це людина, яка не припускає іншої точки зору. Ну, тобто вона така в чоловічих енергіях, по-перше, по-друге, вона дуже тут... Знаєте, коли людина за своїм досвідом розуміє, що не можна бути полярною, ну, тобто потрібно бути чітко налаштованою, вона тримається своєї ідеології. Стосовно Зеленського, як ти ставишся до Володимира Зеленського? Не дуже вона до нього гарно ставиться, тому що вона чомусь не довіряє його активності, вона не довіряє його такій, знаєте, впертості, такому активній позиції. Вона вважає, що він порушує кордони, що він порушує якісь заборони. Сказати, що вона прям добре, як Зеленський ставиться до Камали Харріс? Як Зеленський, ну тобто він розуміє, що тут необхідне пристосування, необхідна якась така, знаєте, хижача позиція. Ну, тобто там, де потрібно бути чемним, я чемним, там, де потрібно натиснути, я тисну. Ну, тобто його позиція, його ставлення та проявлене якесь ставлення до Камали Харріс, воно співпадає з його внутрішнім світом. Ну, тобто я не можу сказати, що він її там любить чи не любить. Тут більше про пристосування, про прийняття нових умов, про прийняття нових законів і все таке інше. Що між ними? Як між ними буде розвиватися ситуація?
Припиниться спілкування, припиниться взаємодія, і не будуть вони взагалі якось якимось чином перетинатися по життю. От чим це закінчиться. Як це вплине на Україну? Як це вплине на Україну? Класним чином це вплине на Україну, тому що тут хтось піде, конфлікту як такового, ну, я не бачу конфлікту, ну, тобто я не можу сказати, що між ними конфлікт, проте вона до нього ставиться, знаєте, як до вискочки, чомусь отак хочеться сказати, тому що тут людина, яка проявляє набагато більше, ніж, ну, наприклад, там дозволено в консервативній спільноті, наприклад, так, ну, тобто її не до вподоби його ця пихатість і його ця така активна позиція стосовно знаєте, віджаття своїх інтересів. Проте сказати, що тут конфлікт, ні, я його не бачу. Люди одне одного не чують, так. Проте Зеленський дуже в правильній позиції стосовно Камали Харріс, тому що він, ну, такий, знаєте, в прийнятті і в застосуванні, пристосуванні до нових умов. І це, ну, це взагалі його найсильніша позиція, це його фішка, це його сила в цьому, що він вміє він, коротше, це все робити. Проте, як це скажеться на Україні, найкращим чином це скажеться на Україні, тому що їх взаємодія припиниться, її важливість в долі України, вона зупиниться і вона анулюється. Отак мені показують. Тож Зеленському потрібно просто протриматися певний час, аби все змінилося. Якось так.
Чи зменшать допомогу українським біженцям в країнах Європи у серпні?
Тут не про зменшення, тут про додаткові якісь умови. Таке відчуття, що серпень, не буду стверджувати, що це буде в серпні, але найближчим часом, тому що тут запроваджуються якісь нові умови, не знаю, чи то для підтвердження чогось, ну, тобто вони як додатково ускладнюють, наприклад, отримання допомоги, воно буде, ну, тобто все одно люди будуть отримувати допомогу. Проте це буде робити складніше для того, щоб потрібно, для того, щоб там отримати допомогу, потрібно, наприклад, там щось доводити чи щось пред'являти. Стосовно дітей якась допомога буде переглядатися і буде змінюватися. Проте сказати, що це про зменшення, ні, це не про зменшення, це чи то про або ми тебе відміняємо, або ти доведи і будеш отримувати далі. Отут більше про таке, тому що тут ніби як втілення нових умов, які ускладнять отримання допомоги, але це не про зменшення.
Чи дійсно російські безпілотники шпигують за навчанням українських військових у Європі?
Чи шпигують російські безпілотники за навчанням українців в Європі? Да.
Я не можу сказати, що вони отримують вичерпну інформацію, тому що тут все ж таки інформацію стосовно навчання українців вони отримують не з безпілотників, а від людей, які перебувають на тій місцевості, де знаходяться наші військові. Чи можуть вони використовувати цю інформацію? Не дуже вона для них є відкритою, ресурсною. Ну, тобто, чи йде воно спостереження саме з безпілотників? Да? Таке питання було. Ну так, да, спостерігають. Але от знову спостерігають, але сказати, що ця інформація є така неймовірно цінною, і вони щось отримують таке важливе, що може вплинути на подальші якісь конкретні дії, ні. Для спільного якогось розуміння загального вони отримують інформацію, знову ж таки, не настільки з цих безпілотників, якими вони досліджують можливості української армії за кордоном, а все ж таки люди, які перебувають саме там. Ну, тобто без зрадників і ворогів не обходиться в жодному контексті, в якому бере участь Росія. Тож щось вони отримують, якісь знання. Щоб ви розуміли, про це домовленість є. Ну, про це йде домовленість, про це йде, ну, про це відомо, це не таємничі процеси, це процеси, про які домовились, це процеси, які дозволені. На рівні спостереження, так, без питань. Проте, ну, типа, європейські країни ніби як контролюють це спостереження, і воно якимось чином про нього домовлено. Ну, тобто я не можу сказати, що європейські країни про це не знають. Ні. Тут навпаки, ніби як, ну, ледь не офіційно, знаєте, ледь не офіційно спостерігаєте, офіційні спостерігачі, офіційні якісь, мов, немов, знаєте, дивіться, ми нічого такого страшного не робимо, у нас тут немає жодного там наміру спричинити шкоду вам, ми просто допомагаємо Україні, тому що європейські країни все ж таки намагаються досі, досі сидіти на двох стульцях. Це не таємниця. Це як, ну, це дійсно, це як іде на рівні, ну, умов. Тобто такі умови. Сказати, що рашка одна, єдина, велика, страшна, як сірий вовк, прийшла, і ми всі такі поросятки трусимось, ні. Тут ідуть домовленості, тут іде розуміння, тут іде навіщо це їм?
Хитрощі. Це ніби як зняти з себе певну якусь... Ну, це не про відповідальність, от знову, це одним задом на два базара, отак мені показують. Ведуть себе європейські країни до сих пір. В них немає оцієї позиції, де, знаєте, ворог мого ворога, мій ворог. Ну, тобто, ворог мого друга, мій ворог. Немає в них такої позиції. В них позиція кожний сам за себе, так, ми допомагаємо, але в умовах якоїсь домовленості, певних якихось обмежень, критеріїв і чітко прописаних дій. І от саме на ці дії і на ці критерії європейські країни спираються. Це не про зраду, це не про емоційне ставлення, це про якісь закони і прописані домовленості, мова йде. Тому вони нічого не роблять з цими безпілотниками, тому вони не перешкоджають спостереженню за своїми діями. Тому що так потрібно, тому що так домовились.
Як пройде для України сакральна дата 8 серпня 2024 року?
Якась боротьба, порушення законів. Так, якісь будуть зміни. Зміни на рівні розпаду, на рівні розколу, розлому, руйнування партнерств, руйнування, якісь сперечання всередині країни будуть відбуватися. Чомусь тут порушення правил. Дивіться, тут може бути якась гучна справа статися 8 серпня в Україні, тому що тут на рівні керівництва держави, на рівні, можливо, провокацій якихось в керівництві держави. Проте тут щось відбудеться, якийсь розпад, якийсь розрив відносин, розрив стосунків, розрив партнерства навіть може статися, тому що тут дійсно 8 серпня нам потрібно бути уважними стосовно того, що відбувається між нами і партнерами, наприклад, між нами і в нашому керівництві, тому що тут щось на рівні людських процесів буде відбуватися, якесь розчарування і дотримання власних цінностей, ми будемо щось відстоювати. Чи плануються великі обстріли масовані на територію України 8-го? Та ні, ну мені показують, що більш-менш все стабільно. І знову внутрішні процеси. Ну, тобто щось всередині країни буде відбуватися, і ми за цим будемо спостерігати. Це чи то... Ну, тут знову порушення правил, притиснення.
Хтось піде, можливо, хтось заяву якусь зробить стосовно я відходжу від справ. І це знову ж таки на рівні керівництва. Я далі спитала, як це для України. Це нам розв'яже руки, це нам дасть змогу якось стрімко діяти, якось стрімко якісь активні дії стрімкі. І від нас будуть якісь стрімкі дії. От, тобто Україна якось ініціює якісь стрімкі дії, з кимось розійтися, від когось відмовитися, когось схопити за порушення правил і цим самим відкрити можливість собі для нового зросту, для якогось оновлення. Ну, тобто тут я припускаю, що це мова йде або про заміну у владі, або про звільнення якесь, або про напад на когось дуже важливого. Ну, тобто когось не стає у владі, когось прибирають. Але це наші внутрішні справи, які ініційовані нами. Питаю, чи планується якийсь масштабний обстріл з боку Росії, мені кажуть, що все ж таки ні. Від нас може бути якісь сюрпризи для Рашки саме в цю дату. Такі яскраві, на рівні руйнування чогось важливого, потужного, значного, керівного. Ну, не знаю, ви там ледь не по Кремлю прилетить. Ну, це так вже я маю фантазії, припускання. Але щось таке, якась провокація з боку України, вона буде. Не думаю, що це дуже пов'язано саме з датою, ну, тобто, що це саме вони очікують дати. Ну, так воно якось вибудується і співпаде, і воно станеться. Тож щось ми побачимо, але сказати, що це буде якась така дата, яку ми запам'ятаємо на все життя, і вона така сакральна, і після неї щось зміниться в долі кожного.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.